Доброго дня, любі дітки! Запрошую вас на музичне заняття. Сьогодні ми з вами поговоримо і послухаємо колискові пісні. Колискова – це перша розмова з немовлям. Колись давно наші предки спілкувалися звуками. Це були різні інтонації, ритми, темпи. Саме тоді у племенах людей зародилась колискова. Мама наспівує маленькій дитині мелодію, тиху, мирну, спокійну. Колискова є симбіозом звуків і вібрацій, яка передавалась невидимим зв'язком між мамою і дитиною. Дітки, давайте разом послухаємо українську народну колискову «Пішла киця по водицю».
О, кицю, пішла киця по водицю, та й упала у криницю. Пішов котик витягати, не знав, за що кицю брати. Узяв кицю за хвостицю та й ударив об стовпицю. Отож тобі, кицю, не лізь у криницю, а будь, кицю, весела, поїдемо до села, хліб, сіль купувати, малих діток годувати. А-а-а.